Вправа 1229. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас 7х плюс 2y дорівнює мінус 3 і мінус 14х плюс 3y дорівнює 20. Будемо розв'язувати методом додавання. Дивимося, щоб наші коефіцієнти були протилежними. Тут зручно перше рівняння помножити на 2 для того, щоб біля х у нас були протилежні коефіцієнти. Позначаємо, що перше рівняння множимо на 2. Тоді, яку ми отримаємо еквівалентну систему рівнянь. Отже, 7х помножити на 2, це буде 14х. Далі додати 2y помножити на 2, це буде 4y. Дорівнює. Ну і мінус 3 множимо на 2, це буде мінус 6. Є? Це перше рівняння. Друге рівняння записуємо без змін. Мінус 14х плюс 3y, і це дорівнює 20. Ну що ж, тут уже коефіцієнти при х у нас протилежні, то зараз ми можемо додати ці рівняння. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тобто у нас є зліва 14х, додати мінус 14х, це буде 14х, відняти 14х. Далі у нас є плюс 4y і є плюс 3y. І це дорівнює. Ну і справа у нас є числа мінус 6, додати 20. Є? Ну що ж, 14х і відняти 14х, ця сума дорівнює 0, їх можна викреслити. То тоді в нас залишається 4y плюс 3y, це буде 7y. 7y дорівнює, записуємо, мінус 6 плюс 20, це буде 20 відняти 6, 14. Є? Ну що ж, зараз знаходимо y, обидві частини рівняння ділимо на 7. 7y поділити на 7, це буде y дорівнює. Ну тоді 14 ми ділимо на 7. Є? То пишемо, що y дорівнює 14 поділити на 7, це буде 2. Ми знайшли, чому дорівнює y, а зараз підставляємо чи в перше, чи в друге рівняння, щоб знайти, чому дорівнює x. Я буду підставляти в перше рівняння, записуємо як друга дія, тобто 7х плюс 2y, то ми пишемо 2, що множиться, а замість y пишемо 2. Це дорівнює мінус 3. Ну що ж, записуємо як 7х Додати 2 помножити на 2 це 4. Дорівнює мінус 3. Є? Переносимо тоді плюс 4 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 7х дорівнює мінус 3. Зліва було плюс 4, справа буде мінус 4. То записуємо, що 7х дорівнює мінус 3 мінус 4, це буде мінус 7. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює х. Обидві частини рівняння ділимо на х, на 7. 7х поділити на 7, це буде х дорівнює. І мінус 7 ми ділимо на 7. То пишемо, що х у нас дорівнює мінус 7 поділити на 7, це буде 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, розв'яжіть систему ми розв'язали. Розв'язком є пара чисел мінус 1 і 2. Ці числа є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. І розв'язком тоді цієї системи рівнянь. Переходимо до другого завдання. У нас така тут система 3х плюс 5y дорівнює 19 і 7х мінус 10y дорівнює 1. Я пропоную біля y зробити протилежними коефіцієнти, то плюс 5y ми домножимо на 2. Тоді ми записуємо, що все перше рівняння почленно множимо на 2. Яку ж тоді ми отримаємо систему рівносильну рівнянь? Отже, 3х множимо на 2, це буде 6х. Додати 5y множимо на 2, це буде 10y. Дорівнює. І 19 множимо на 2, це буде 38. Є? Далі. Друге рівняння записуємо без змін. 7х мінус 10y. Це дорівнює тоді 1. Є? Коефіцієнти при y зараз протилежні. Тобто ми можемо додати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Ти обов'язково так детально записувати. 6х у нас є і 7х. То ми записуємо 6х плюс 7х. Далі у нас є плюс 10y і мінус 10y. То ми пишемо плюс 10y і мінус 10y. Ну і це дорівнює. І справа у нас є числа 38 і 1. 38 додати 1. Є? Ну що ж, 6х плюс 7х разом буде 13х.
Далі у нас є тут плюс 10y і мінус 10y. Ця сума дорівнює 0. То записуємо, що 13х дорівнює, а 38 плюс 1 це буде 39. Є? Знаходимо зараз х. Для цього обидві частини рівняння ділимо на 13. 13х поділити на 13 це буде х дорівнює. Тоді 39 ми ділимо на 13. Записуємо, що х у нас дорівнює 39 поділити на 13 це буде 3. Є? Добре, ми знаємо, чому дорівнює х. Ну а зараз підставляємо чи в перше, чи в друге рівняння, щоб знайти y. Давайте, наприклад, в перше рівняння підставимо. Записуємо як друга дія. То у нас 3х, то це буде 3, що множиться, а замість х пишемо 3, додати 5y, і це дорівнює 19. Є? Ну що ж, 3 помножити на 3 це 9, то ми записуємо, що 9 плюс 5y дорівнює 19. Добре. Ну що ж, 9 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То пишемо тоді, що 5y дорівнює. Отже, у нас було 19, залишається. Зліва було плюс 9, справа буде мінус 9. Є? Ну що ж, записуємо, що 5y тоді дорівнює 19 мінус 9, це буде 10. Знаходимо тоді y. Обидві частини рівняння ділимо на 5. Множник при y. 5y поділити на 5, це буде просто y, дорівнює. Тоді і праву частину 10 ділимо на 5. Записуємо, що y дорівнює 10 поділити на 5, це буде 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, коренем нашого рівняння і нашої системи рівнянь є пара чисел 3 та 2. Записуємо 3 і 2. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь 4х плюс 5y дорівнює 7 і 2х мінус 3y дорівнює мінус 2. Я пропоную біля х звести коефіцієнти до протилежних. Тоді в другому рівнянні у нас 2х помножимо на мінус 2, щоб було мінус 4. Множимо тоді друге рівняння обидві почленно на мінус 2. Що ж, тоді ми отримаємо яку систему рівняння рівносильну. Перше рівняння записуємо без змін. 4х плюс 5y дорівнює 7.
Так? Ну, а друге рівняння множимо на мінус 2. 2х помножити на мінус 2, це буде мінус 4х. Далі мінус 3y множимо на мінус 2, це буде плюс 3y, плюс 6y, пишемо плюс 6y, дорівнює. Мінус 2 множимо на мінус 2, це буде плюс 4 або просто 4. Є? Коефіцієнти біля х у нас зараз протилежні, тобто ми можемо додати ці рівняння. Я запишу як перша дія. Тобто у нас є 4х, додати мінус 4х або відняти 4х, є плюс 5y і є плюс 6y. Це дорівнює. Ну і в правій частині у нас є 7, додати 4. Є? Ну що ж, тут у нас є 4х і мінус 4х. Ця сума дорівнює 0, викреслюємо їх. 5y плюс 6y разом буде 11y дорівнює. А 7 плюс 4 це буде 11. Є? Ну що ж, знаходимо тоді, чому дорівнює y. Обидві частини рівняння ділимо на 11. 11y поділити на 11 це буде y дорівнює. Ну і праву частину 11 ми ділимо на 11. Y тоді в нас дорівнює 11 поділити на 11 це буде 1. Є? Що ж, ми знайшли y, а зараз, якщо ми підставимо будь-яке рівняння, зможемо знайти, чому дорівнює x. Наприклад, давайте в друге рівняння підставимо. Записуємо друга дія. Тобто 2х. Далі відняти 3, що множиться, а замість y пишемо, ми знайшли одиницю. Це дорівнює мінус 2. Що ж, записуємо, що 2х відняти 3 помножити на 1, це буде 3, дорівнює мінус 2. Переносимо мінус 3 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде, що 2х дорівнює мінус 2, зліва було мінус 3, справа буде плюс 3. 2х тоді записуємо дорівнює мінус 2 плюс 3, це 3 відняти 2, це буде 1. Знаходимо х, невідомий множник. Для цього добуток 1 ділимо на відомий множник на 2. То х тоді дорівнює 1 поділити на 2, це буде 0,5. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, коренем нашого рівняння І першого, і другого є пара чисел. Ми розв'язали цю систему рівнянь. Це 0,5 та число 1. Є? Ну, а зараз переходимо до останнього четвертого завдання. Тут у нас така система рівнянь. 2х плюс 9y дорівнює мінус 1 і 7х плюс 36y дорівнює мінус 8. Давайте зробимо коефіцієнти при y протилежними. 9y потрібно помножити на мінус 4, щоб було мінус 36. Тобто записуємо, що перше рівняння множимо на мінус 4 почленно. Яку ж тоді ми отримаємо систему рівносильну двох рівнянь. 2х множимо на мінус 4, це буде мінус 8х. Далі додати 9y помножити на мінус 4, це буде мінус 36y. То ми пишемо відняти 36y. Це дорівнює. Мінус 1, що множиться на мінус 4, це буде просто 4 або плюс 4. Друге рівняння запишемо без змін. 7х плюс 36y дорівнює мінус 8. Є? Ну що ж, коефіцієнти при y у нас протилежні. Зараз можемо додати ці два рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Детально так не обов'язково записувати. Отже, у нас є мінус 8х і є плюс 7х. Далі у нас є мінус 36y і є плюс 36y. І це дорівнює. Справа у нас є 4. Додати мінус 8 або відняти 8. Є? Мінус 8х плюс 7х це буде мінус 1х або пишеться мінус х. Далі мінус 36y і плюс 36y це сума дорівнює 0. Скорочуємо їх, то тоді викреслюємо їх, то тоді це дорівнює. А 4 відняти 8 це буде мінус 4. Є? Що ж, мінус х дорівнює мінус 4, множимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то х тоді дорівнює мінус 4 помножити на мінус 1, це буде просто 4. Є? Ми знайшли х, а зараз давайте знаходити відповідне значення, чому ж дорівнює y. Для цього можна в будь-яке рівняння підставити замість х, що дорівнює 4. Давайте вперше підставимо. Отже, записуємо як друга дія 2х. Це буде 2, що множиться, замість х пишемо 4, додати 9y.
І це дорівнює мінус 1. Є? 2 помножити на 4 – це 8. То ми записуємо, що 8 додати 9y дорівнює мінус 1. Переносимо плюс 8 через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді отримаємо 9y дорівнює мінус 1. 8 у нас було зліва, справа одержимо мінус 8. Є? Тобто записуємо, що 9y дорівнює мінус 1 відняти 8, це буде мінус 9. Знаходимо тоді y. 9y ділимо на 9, то це буде y дорівнює. То ми мінус 9 ми також ділимо на 9. То записуємо, що y дорівнює мінус 9 поділити на 9, це буде мінус 1. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, розв'яжіть рівняння, ми розв'язали. Пара чисел у нас 4 та мінус 1 є розв'язком як першого рівняння, так і другого рівняння. Тобто є розв'язком системи цих рівнянь. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 4 та мінус 1. Є. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь методом додавання. На цьому вправу завершено.